Тиждень з 26 січня по 1 лютого. Яким він буде? Енергії цього тижня. І які карти прийдуть на розклад, що нам хочуть показати, розказати, яку інформацію подати. І так, вилетів сам туз жезлів, дуже гарно. Дуже гарно, тому що тузи — це завжди про нові починання, про якісь нові ідеї, задуми і, знаєте, і рух. Рух, тобто буде дуже активний тиждень, такий потужний, продуктивний, можу сказати. Карта смерть каже, про що зміни йдуть у ваше життя, зміниться на краще однозначно, тобто щось старе відмирає, а щось, знаєте, як оновлення йде у ваше життя. Те, що вас, можливо, стримувало, можливо, не давало вам руху. Якщо по роботі, то тут, знаєте, просто треба щось міняти, тому що дуже багато енергії віддаєте, а якби немає віддачі. Віддачі немає, тому треба передивитися свої плани, щось змінювати. Зміни. І гляньте ви, як тут з перев'язаною головою, тобто вже немає сили, немає енергії. Гляньте, які гарні карти знизу йдуть. Сонечко, шестерка жезлів, успіх на вашому боці. Сонечко по всім питанням, які будуть на цьому тижні, теж успіх на вашому боці. Дуже гарні карти по фінансам, скажу всі три, і дев'ятка пентаклева, і шестерка жезлів, тобто гроші будуть. Позитивний результат у ситуації, у якої ви маєте, можливо, якісь зміни робити, можливо, туз жезлів показує на нове щось, то предложення буде дуже цікаве і, знаєте, все ж таки я би вам совітувала розглянути його детальніше і заглибитися в нього, якби, тому що будуть робочі процеси дуже успішними, знаєте, тобто вдасться тут і накопити і грошей, будете, гляньте, яка задоволена життям, і в ресурсі, і при грошах, ну, тобто вигідна якась угода, пропозиція може бути по цьому тузу жезлів, шестерка пентаклей і теж робочі, всі карти йдуть якби по роботі, знаєте, ніяких тут доріг, ніяких переїздів сьогодні не випало. <laughs> А знаєте, всі робочі карти і якась, знаєте, пропозиція, якась угода, можливо, якась творча щось така, знаєте, але тут все время такі, знаєте, приємні емоції, нові шанси. Ну, така, знаєте, треба все ж таки рішучість і дії. Рішучість і дії. І шестерка пентаклева, ну, то есть дуже багато карт про матеріальне задоволення, що це у фінансовому плані принесе вам гарантований успіх. І все ж таки скажу, що це, можливо, подарунок від когось, можливо, якась премія, можливо, якісь, знаєте, грошові поповнення, одним словом. Поповнення і задоволення. Ну, дуже гарний тиждень.